На 12-й день нашої подорожі у Японії ми прокинулись у парку біля річки. Поруч такий сучасний туалет і місце, де можна помитись. Ранок тихий, свіже повітря, навколо гори і річка, місце, яке нагадує Лаос, але це Японія. По дорозі побачили японських туристів і дійшли до одного з найдивніших святилищ Японії – Momotaro shrine. За легендою, старе подружжя знайшло у річці величезний персик, а всередині був хлопчик. Він виріс хоробрим і вирушив перемогти демонів разом із собакою, мавпою та фазаном. Хоч і виглядає кріпово, але це казка про добро, мужність і прощення просто у бетоні. Це вони додали до легенди, наче череп реального демона. Ми ще трошки погуляли і пішли 3,5 кілометри в сторону залізничного вокзалу. Чийсь загублений телефон ніхто не чіпає. Вже зранку 26 градусів тепла. Це ось станція, де можна взяти павербанки на прокат. Купуємо перекус в магазині на 4,5 години в дорозі. Перед посадкою водій виходить з назвою станції, куди він їде. Сідаємо в автобус, і ви подивіться, яка кількість японців з парасольками. А ви тільки погляньте на цю найчистішу в світі бетономішалку. Вон є щіточки навіть, щоб її чистити. Їдемо місцями вздовж узбережжя Тихого океану. Через сейсмічну активність можуть бути цунамі, тому міста захищають ось такими бетонними валами. Далі декілька пересадок місцевими автобусами, і ми дістаємось до святилища. Трохи крутимо молитовне колесо на удачу і йдемо спати в парк над горою. Встигаємо дійти до самісінької темноти, лише олені розбігаються в різні сторони, у них якраз зараз брачний період. Загальних витрат на двох всього 113 американських доларів. На 12-й день нашої подорожі у Японії ми прокинулись у парку біля річки. Поруч такий сучасний туалет і місце, де можна помитись. Ранок тихий, свіже повітря, навколо гори і річка, місце, яке нагадує Лаос, але це Японія. По дорозі побачили японських туристів і дійшли до одного з найдивніших святилищ Японії – Momotaro shrine. За легендою, старе подружжя знайшло у річці величезний персик, а всередині був хлопчик. Він виріс хоробрим і вирушив перемогти демонів разом із собакою, мавпою та фазаном. Хоч і виглядає кріпово, але це казка про добро, мужність і прощення просто у бетоні. Це вони додали до легенди, наче череп реального демона. Ми ще трошки погуляли і пішли 3,5 кілометри в сторону залізничного вокзалу. Чийсь загублений телефон ніхто не чіпає.